Вітаю, друзі! Мене звуть репетитор Дмитро, репетитор, а також автор навчальних курсів. Я дуже щасливий розказати вам про те, що нарешті закінчив свій відеокурс, який називається англійською D E T with Flying Colors. Тобто, якщо перекласти, у нас виходить Duolingo на відмінно. Це відеокурс, який повністю записаний англійською мовою, повністю, жодного слова там українською ви не почуєте. Я вже протестував його на е, кількох учнях. І, скажімо так, якщо у вас рівень англійської приблизно хоча б так званий бі один, тобто бі один, ви можете спокійно готуватися самостійно до Duolingo за, за допомогою цього курсу. Він містить вісімдесят один відеоурок, в середньому п'ятдесят хвилиночок приблизно, від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти, скажімо так. Тобто ми маємо сімдесят, більше сімдесяти п'яти годин відеоуроків. Розглядає він всі, всі без виключення вправи на тесті Duolingo. Якщо цей наш хитрий Duolingo, я так з гумором, додасть нові види завдань, а він, звісно, додасть, можливо, цього року, можливо, наступного року, вони намагаються кожного року щось додавати або щось міняти, щоб тест був такий живий, от, гнучкий, то я, звісно, додам, дозапишу нові серії у цей відеокурс. Аналогів в світі на даний момент немає як за обсягом, так і за ефективністю. А, мій курс Duolingo на сто двадцять з плюсом, який вже два з половиною приблизно роки допомагає учням, то, ну, вже за допомогою його більше сотні людей успішно підготувалися до тесту Duolingo самостійно. Якщо ви любите готуватися до тестів самостійно, то це саме те, що вам треба. Буде, звісно, сайтик в нього, сайтик-візиточка, але ще сайтика немає, я просто хочу вам повідомити, що він вже готовий і чекає на вас. Наприклад, дивіться, починаємо ми, звісно, завдання Read and Select. Я записував його у старому форматі, так званому. Якщо ви не знайомі з тестом Duolingo або тільки починаєте знайомитися, то ви побачите на офіційному сайті, на практичному тесті, що в Duolingo вже Read and Select подається у новому так званому форматі. Там одне слово в нас на сторіночці. Одне слово або нереальне слово. Це таке нововведення, яке Duolingo застосував десь півроку тому, ну, в такому дусі. Да? До цього п'ять років це завдання було в такому форматі. Давайте я вам покажу.
Тут не, не поміщається вся інформація, ну нічого, в екран. Дивіться, було від п'ятнадцяти до вісімнадцяти приблизно слів на сторінці. Я навмисно записую у старому форматі. Я тестував, пробував і на сто відсотків впевнений, що для розширення і збільшення вашого пасивного словарного запасу нам краще, щоб у вас було отак от, як це було раніше, тому що ви відмічаєте реальні слова, потім ви спокійно дивитеся на них, ви можете їх кілька разів прочитати, повторити і так далі, тому подібне. А якщо б я записував в новому форматі, то, по-перше, відеокурс був би величезний, тому що, уявіть, із-за одного тут по центру набору букв і за цих літер, які у сімдесяти відсотках десь не є реальними словами, нам потрібно витрачати цілу відеосторінку, і в результаті курс би важив десятки, а може й сотні гігабайт. Це абсурд. І по-друге, що найголовніше, ладно, нам не, як кажуть, не жалко цих гігабайтів, я пробував, і отакий формат краще розширює ваш пасивний словарний запас, ніж, ніж коли отут у нас з'являється по одному слову. І скільки ми пробували, так що не дивуйтеся, чому Read and Select записаний у старому форматі. Всі решта завдань записані у новому форматі, тут нічого ви такого, ніякої відмінності від практичного тесту не побачите. Ну от, друзі, пишіть мені напряму, якщо ви хочете, безпосередньо на мій email або на Telegram, Viber, WhatsApp і запитуйте про цей курс, якщо ви зацікавлені. До кінця березня цього року першим клієнтам, першим покупцям буде знижка. Починаючи з квітня цього року буде стандартна на нього ціна. Яка ціна і таке інше, пишіть, я вам все розповім. Завантажити його, придбати його дуже просто після оплати. Я вам висилаю просто посилання на мій Google Диск, де знаходиться цей відеокурс. Ви завантажуєте його собі на свій комп'ютер або телефон назавжди. Тобто не обов'язково заходити кожного разу на Google Диск, там є функція завантажити. Ви завантажуєте цей курс, всі відеоуроки в форматі ем пі чотири, тобто ем пі і джі чотири, нічого тут такого можна дивитися на будь-яких носіях. Ну що, друзі, я дуже щасливий, що я його зробив. Він найкращий в світі. Я вам якби ручаю, як українською мовою це можемо сказати. Я даю вам своє слово, що він реально працює, він підвищить вам бал на десять, двадцять, іноді, можливо, і на тридцять балів. Це окрема розмова, тому що було вже неодноразово так, що спочатку клієнт мені повідомляє свій Результат за практичний тест. Зверніть увагу, наприклад, там шістдесят сімдесят. Ну, але це не реальний тест. Практичний тест трішечки, не набагато, але трішечки легший, ніж реальний. Тому нам краще орієнтуватися за нижнім пунктом цього діапазону, тобто шістдесят. Потім, через кілька тижнів або пару місяців після роботи з моїми курсами, клієнт здає реальний тест на дев'яносто. І ми маємо різницю в тридцять балів, тому що, повторюся, практичний тест, він простіший за реальний. Не набагато, раніше був набагато, а зараз не набагато. Відповідно, ми можемо сказати, що були випадки, коли хлопці і дівчата підвищували свій бал з моїми курсами на тридцять балів, що є величезним досягненням, я вважаю. І я, я періодично продивляюся які відео, YouTube у пошуках подібних курсів, але я подібних не зустрічав. Є парочка курсів у відомих каналів, але вони здебільшого є спеціальними курсами по окремих завданнях. Наприклад, по письму або спікінгу, там десять урочків, одинадцять, дванадцять урочків. Це мій такий comprehensive, як англійською, complete comprehensive course. Ці вісімдесят один урок допоможуть вам здобути те, чого ви так бажаєте. Окей, друзі, пишіть, якщо зацікавлені, звісно. Я бажаю вам успіхів і зустрінемося в нашому наступному відео.